В очередной раз выдвигаю кандидатуру Александра Станиславовича Ковальчука.
Різні прапори
Да.
Зрозуміло. Рішення фракції «Блоку Петра Порошенка» не змінилося. Партія «Блок Петра Порошенка Солідарність» висуває на посаду голови районної ради голову партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» Повара Валерія Павловича.
Юрій
Ще будуть пропозиції?
Якщо вони третій раз не пройдуть, давайте поміняємо
Буде четвертий.
Зміни в регламент
регламент.
Ні, буде четвертий раз.
вносимо.
Регламент меняем.
Да, прошу, Едуард Іванович.
Значить, шановні депутати, якщо наше третій раз голосування, це відповідь вам, не дасть результату, є стаття сто двадцять шоста регламенту шостого скликання районної ради, значить, якраз і передбачає, що постійно беруть участь, по суті, мають право ті самі кандидатури. Тоді буде пропозиція внести е, в порядок денний і внести зміни, що беруть потім участь, крім тих, хто вже безпосередньо висувався і не набрав більшості. Бо тому що, та є, ну, ну, я вибачаюся.
Такого закону немає. Закон. Ви будете вибирати, що це ви сидите і все. Сядьте і сидіть.
Та почекайте, ви не махайте руками, шановний.
І не, не робіть чоловіка. Тому що видумав, блін, сидіть.
Значить, бо чому? Бо тому що регламент приймається депутатами.
Ото як ви
Ми є діючі е, районна рада. І от якщо в цьому плані піти таким шляхом, тоді дійсно народяться якісь нові конфігурації, нові люди.
є закон. Ідіть нормально.
І все. І не закривайте ви мені рот.
Да потому що, потому що не будемо порушувати закон.
Шановні. Шановні, я не порушую закон.
Да, ви пожизненно, пожизненно порушувати.
Регламент приймають депутати. Да, да, да. Це ви, шановні,
Шановні депутати, давайте не будемо, не будемо перетворювати сесію районної ради
порушуєте. Розказуєте вам.
Видвигайте свою кандидатуру і не мішайте працювати.
на балаган і на базар. Якщо хтось хоче висловитися, будь ласка, звертайтеся до головуючого, я всім надам слово.
Шановні, сидіти є. Це ви можете на кого?
Не перетворюйте це все на хаос.
Сидить балаган.
Закликаю вас до цього.
Є пропозиція, є пропозиція.
Майте повагу один.
Проголосуємо.
Тоді давайте діємо відповідно до регламенту. Кандидатури запропоновані. До слова запрошую кандидата на посаду. Немає. Немає, так? Будуть запитання до кандидата на посаду Ковальчука Олександра Станіславовича? Запитань немає, так? Валерій Павлович, ви бажаєте сказати слово?
Ну ти все.
Є запитання до кандидата на посаду Повара Валерія Павловича? Немає. Проходимо, переходимо до процедури обговорення. Хто хоче висловити які думки, прошу.
Це ви теж чужі.
Шановний, я не чужий, тридцять три роки, двадцять тисяч операцій. Шановний, ви ділите!
Якби я...
І от таких, як ви, треба усувати, щоб не було колотнечі.
Да. Да.
Так, шановний. Чужинці, шановний.
Ви тут розказували, що вас з больниці вигнали незаконно.
Я, я ще раз вам говорю.
Значить,
Ви всю жизнь договор підписав
Дорогой,
лічильна
договор.
пане Коц, не порушуйте регламент роботи районної ради.
комісія, будь ласка. Будь ласка, давайте е, готові для проведення голосування лічильної комісії?
Ідіть там по пунктуйте. Розумієте?
Чи потрібна перерва?
Познищуйте.
десять хвилин,
десять хвилин.
Бюлетень.
І он перестане ходити сюди. Як тільки буде.
Ну. Та, та ти в бюджет не звертаєш, бо ти поняття не маєш про бюджетний кодекс нічого.
Ні, я знаю, як його, я знаю, що його красти не треба.
Да, да, да.
А бюджет?
О, знайшовся.
Да. Я Зиновий Романович, встаньте, все у вас депутати, і запишіться у церква, що ви не получили президента.
Знайшовся. Чесний. Чесний. Та йди. Іди, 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 ти забожиш.
А я запишу перед всіми, я взяв кандидат,
Ти знищив землі Олевського району.
а ви
За янтар!
зніміть.
За янтар! Дорогой мой, не розказуй байки, ти не заплатив податки при цьому.
Да, знімайте.
От і все.
Ні, запишіться, що я взяв не буду.
Я ще раз говорю.
Запишіться. Вичерпни всі і запишіть, я слово. Гуру, гуру.
Він же ж не взяв бюлетня, чим він пішов? Я вже, блядь, цей пост так заморочив.
Ще раз. А ну дай, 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 дай. Дай, можна? Ціла пачка. Да.